Чотири напрями функціональних обов'язків капелана: забезпечення, сприяння, піклування та порадництво, консультування. Ці чотири взаємопов'язані стовпи слугують своєрідними структурними принципами для капеланів, які звершують служіння та несуть Божу присутність людям всередині організації. Усі чотири структурні принципи тією чи іншою мірою можуть застосовуватись в будь-якому середовищі. У цьому відео розглянемо перші два обов'язки. Забезпечення. Капелани покликані забезпечувати духовну опіку, розповсюджувати досвід поклоніння та пізнання духовних істин. Бути служителем – це основна складова діяльності капелана. Це унікальна спеціалізація, яку капелани привносять в установи. Організації шукають капеланів, оскільки ніхто інший не може на законних підставах проводити обрядові та молитовні богослужіння, а також надавати консультації з конкретних релігійних питань. Звершення цих видів служіння залежить від добровільних стосунків між особою, яка їх забезпечує, капеланом та підопічним. Це один із найважливіших уроків, які слід засвоїти новим капеланам. Кожна їхня взаємодія з кимось не є автоматичними стосунками типу постачальник-одержувач. Вона здійснюється лише за умови добровільної згоди одержувача. Сприяння. Капелани допомагають керівникам організації визначати релігійні та духовні потреби людей. Проте капеланство існує не лише для задоволення потреб людей, які належать до установи, але й для підвищення її загальної ефективності. Лікарні, в яких є капелани, краще працюють і відповідають вимогам акредитації. Атмосфера в армії більш врівноважена, якщо військовослужбовці отримують необхідну духовну допомогу. В'язниця краще виконує своє призначення, якщо ув'язненим надається доступ до послуг, які відповідають їхнім релігійним запитам і поглиблюють їхню віру. Частина обов'язків капелана полягає в тому, щоби сприяти задоволенню релігійних потреб усіх людей в організації. Він свідомо досліджує доступні ресурси спільноти, щоб кожна людина в організації отримала належну увагу. Якщо ви бажаєте надалі отримувати короткі відеолекції із циклу «Бути капеланом», підпишіться на нашу сторінку Academic Trainings та поділіться цим відео.